Ну що, герой за тебе, фініш, добігався. Піти ти хотів, мабуть, феєрично, стати символом супротиву, кіт Микола, гроза окупантів. А? Звучить?
Ми раніше не зустрічалися?
Але змушений розочарувати. Ти на камеру не потрапив. А значить, і в інтернет не потрапив. А у нас як зараз? В інтернеті нема, значить, не було. Значить, всім на тебе начхати. А взагалі, навіть якби тебе там на камеру хлопнули. Максимум пост у Фейсбуці. Мовляв, буйний був, чи не фотор. Ну, все як завжди. Отже, що ми маємо? Завдання тяжких тілесних ушкоджень військовослужбовцю, опір при затриманні, додамо державну зраду і на десерт нездійснений теракт біля супермаркету. Разом років 30, ну, за гарні очі. Але і інший шлях. У нас воєнний стан. Мабуть, забув? Аналізи в тебе чудові, по мобілізації в штурмову групу пройдеш спокійно. Або спеціально для тебе п'ятирічний контракт. Служба в тилу, наряди, ну, хтось ж має це робити.